Я хотів би певну категорію людей у нашій залі зараз особливо відзначити. І знаєте, хто це? Це ті з нас, яким снігу мало, морозу мало. Ну хто це? Скажіть мені, хто це? Діти, абсолютно вірно. Я не знаю, як оце Богу вислуховувати наші молитви. Бо коли татусь виходить зранку з лопатою і молиться, Боже, може хватить цього снігу, соваючи цей сніг, відгортаючи. А діти кажуть, Боже, дай ще мало. Коли водій, тато їде за кермом, Боже, може хватить уже снігу, так слизько, а ззаді сидять на задньому сидінні, Боже, мало, дай ще. Морозу платимо, підраховуємо в лічильничку. Боже, може б трошки зменшилася температурка. А вони кажуть, Боже, дай ще, щоб тріскотіло в нас кругом. Дітки. Дітки, саме так, в мене є слово до вас. Пильнуйте, будьте уважні, бо хочу зараз загадати вам загадку на такій багатьом незрозумілій іншій російській мові. <clears throat> Готові? Ну, пильнуйте. Друзья, отгадайте, о чем разговор. Когда мы выносим себе приговор, что ночью порой не дает нам уснуть? Иди расскажи, может твердо шепнуть. Ну просто, друзья, детективная повесть. Так что это? Это, конечно же... <laughs> Ой-ой-ой, мої хороші ви. Это, конечно же, совість. Дорогенькі, совість, сумління, совість. Жив один чоловік. В його домі разом із ним жила така мила супутниця, яка звалася совість. Що не зробить цей чоловік неправильно, совість зразу йому ж докоряє. Сьогодні він сказав неправду, вона докорила. Наступного дня він взяв чуже, вона докорила. Там комусь сказав лайливе слово, і знову совість говорить до нього, що він неправий. Він втомився жити з постійними докорами совісті і вирішив зіграти з совістю гру. Так, щоб вона зникла раз і назавжди. І запропонував совість: слухай, давай зіграємо в хованки. Совість зразу інтуїтивно відчула, вона ж жіночої, жіночої статі совість. Інтуїція добре працювала. Щось цей чоловік затіяв і каже, ні, не буду з тобою грати в хованки, бо ти будеш підглядати, як я буду ховатися. Що таке не вдається? І тут йому прийшла нова ідея. Наступного вечора цей герой історії притворився хворим Ніби висока температура, щось покашлює так лицемірно, лежить периною накрився і крехче в ліжечку. І оце таким скиглячим голосом так: ой, совість, ой, поможи. Вона ж прийшла на зустріч, звичайно, совість тут як тут. Чи можу допомогти тобі, о господарю? Він каже, ти знаєш, там у підвальчику, в погребі темненькому стоїть прохолодне молочко. Як мені кортить випити молочка? Совість мерщій відкрила цього погреба льошка, шмиг туди, а той скочив з ліжка, підбіг і закрив кришку. Двері закрив. Совість стукає, просить відімкни, а він ні. Почалося нове життя. Наступного дня він зібрав своїх друзів, щоб відгуляти цю справу. І знаєте, під час цієї гульби, яку він влаштував себе вдома, одного він образив, іншому сказав лайливе слово, іншого навіть вдарив. І знаєте, друзі сказали, так не повинно вести себе. А він, як ні в чому не бувало, вам не подобається, забирайтеся геть. Похнюпившись, його друзі пішли з його дому. А він радіє, зробив дурницю, а тут нічого не скригоче. Так спокійно, заспокійливих пігулок не треба пити. Совість не чує голосу його. О, думає він, на кінець-то мирне життя почалося. Як дістав цей піскливий, тихий голос цього сумління. І ось живе тиждень, живе другий, третій. А як живе безсовісна людина, а? Як живе? Дітки, ви знаєте, як живе? А звідки ви знаєте, як живе безсовісна людина? Певно, бачили таких. Так, безсовісна людина ображає, безсовісна людина принижує, може вдарити, взяти, сказати неправду, звести на клеп. І ось за місяць другий такого життя цей безсовісний втратив всіх своїх друзів. А кому потрібен безсовісний друг? Сусіди не хотіли з ним мати справу, навіть говорити, а кому потрібен безсовісний сусід? І так стало цьому герою тоскливо, самотньо, гірко на душі. І тут він згадав про совість. А, він давно не чув її голос, навіть забув, як він звучить той голос. Він швиденько в погріб відкриває там темінь, бере свічечку, совість ти де? У відповідь тишина. Він шмигнув у той підвальчик, шукає, де ти, совість? У відповідь тишина. І йому стало не по собі, і моторошно. Він піднявся із того льоха, впав там прямо на підлозі і розплакався, як дитя. Він знову волав: совість, де ти? Де ти? Аж раптом тихенький голос. Я тут.
Я не в підвалі, я в твоєму серці. Як він зрадів? Він зрадів, що совість повернулася. Наступного дня він пішов до своїх друзів, перепросив усіх, просив прощення, вибачення, кого скривдив, він навіть матеріально компенсував всі ті неприємності і вирішив влаштувати свято. І знову йому повірили, і знову зібралися друзі. Він накрив величезний гарний стіл. Всі думали, що в нього день народження, а він просто святкував життя із совістю. Дітки, хто з вас чув цей тихий голос совісті в своєму житті? Ану, махніть рукою. Небагато. А хто ще голосу совісті не чув в своєму житті? Ану, махніть рукою. Є ручки. Дорослі, ви також мали б дехто підняти. Совість. Бог дав цей унікальний голос в серце кожного з нас, дітки. І знаєте що? Випробування, тест, екзамен на совість ми маємо ледь не щодня. Послухаєш, це правильний голос чи ні? Одного разу новий канал, так він називається, телевізійний, вирішив влаштувати тест на чесність. Так, на чесність, але й на совість. А ну давайте дізнаємося, справилися ваші ровесники, дітки, з цим тестом чи ні. Давайте вимкнемо всі ліхтарі, прожектора і будемо уважно дивитися на цей екран, бо через мить з'явиться відео. Тож дивимося і слухаємо уважно. Додайте звуку.
Зрячі стають сліпими, щоб перевірити людей на чесність. В Ізраїлі хлопець просив розміняти йому двадцять шекелів, а насправді давав сто, і ніхто його не обдурив.
Ну а чи спокусяться легкими грошима українці? Скандальний експеримент в абзаці.
В Ізраїлі сліпого не обманула жодна людина з десятьох.
Вам потрібна допомога? Може, розміняєш мені десятку? По десять? Але ж у вас сотка в руці.
В Америці експеримент ледь не провалився. Подивіться, буцімто сліпий хлопець просить розміняти п'ять баксів, хоч в руках тримає п'ятдесят. З дев'яти людей лише п'ятеро сказали сліпому, що у нього насправді не п'ять, а п'ятдесят баксів. Четверо інших надурили безпомічного.
Це ж взагалі п'ятдесят доларів. Я хочу назад свої п'ятдесят баксів. Будьте чесними наступного разу. Вибач, я не сліпий. Ой, я не хотів. Я навіть не здогадувався, вибач. Будь чесний. Ось камера. От халепи, почуваю себе дурним.
А
Зараз мені вперше в житті доведеться прикидатися сліпим. Усе заради соціального експерименту. Проситиму містян розміняти мені гроші. Невелику суму – двадцять гривень. Однак насправді, ніби випадково даватиму їм двохсотку. Перевірю, чи не надурять. От і перші перехожі.
Добрий день, вибачте, вибачте, можете розміняти мені двадцять гривень на дві по десять?
Ну, тебе тут вістівку даєш, ти не бачиш?
Ні.
О, немає, немає, я вибачався, немає.
Дві по десять нема. Ага, дякую, вибачте.
Ти дивися, бо то двістівку даєш, там менше маєш, то, щоб я тебе не обманув.
Ага, дякую, дякую. Можете розміняти мені двадцять гривень?
По двісті. А, тут там двадцять. Мене не
По десять, якщо є.
Хлопці чесно намагались розміняти дрібнішими грошима, але не знайшлося. Переходжу на набережну біля місцевого університету. Звертатимусь в основному до студентів. Хлопці, розміняйте десять гривень, а?
Я не маю, то, то ви мені двісті даєте, не маю, я не маю вам розміняти десять гривень, я подивлюся.
Ага. Поставлю, дякую.
Бо ви, щоб не попуталися.
Отакої ще й переживають за сліпого.
По п'ять гривень, десять гривень.
двісті даєте. Ви не то, не ту купюру. Десятка, во.
Ага.
Десятка, то двісті.
Ага, ага.
Розмінюють по п'ять гривень і чесно йдуть далі. Може, соромляться дурити сліпого один перед одним. Зупиняю одинака.
Ви можете е, розміняти мені е, десять гривень по п'ять?
десять. О, це у вас двісті. Зараз, чекайте, у мене не буде. У мене лише одна п'ятірка є, якщо вам треба, візьміть.
Ні, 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 ні. Мені треба розміняти, мені так не треба, дякую.
Студенти потішили. Знов змінюю район. Йдуть два школярі. Звертаюся по допомогу до них.
У вас е, не буде мені треба розміняти е, по п'ять гривень, десять гривень?
По п'ять гривень?
Да.
Буде.
І протягую за традицією двісті. Хлопці перекидаються поглядом і майже пошепки про щось домовляються. І...
Розміняйте мені, будь ласка.
Дякую, до побачення.
Дякую.
Що? Ви бачили? Вони дають дьору з моєю двохсоткою. Знімаю окуляри і за ними.
А ні, я перепутав на три. Ні, в мене по п'ять, по десять вроді би нема.
Дуриш?
Сидів. Ні.
Іди сюди, як тебе звати?
Що?
Що ти дуриш?
Це до побачення.
Я в шоці. Від кого, а від дітей я не чекав. Хай залишиться на їхній совісті. Останнє випробування. Район генделиків. Тут збираються ті, хто любить перехилити чарочку.
Тут хтось є? Е, ви можете е, мені поміняти десять гривень на дві по п'ять?
Що?
На дві по п'ять.
А де поміняти?
десять гривень на дві по п'ять. У вас нема?
Та во в ларки поміняв.
Поміняйте.
Я що, сліпий?
Да.
Тільки но чоловік витягнув двісті гривень із рук і ніби пішов міняти, так і хотілось кинутись навздогін. Однак повернувся. За день, прикидаючись сліпим, я перевірив на порядність близько трьох десятків ужгородців. Дехто розмінював гроші, дехто просто пропонував їх надати мені, і тільки одні школярі вирішили мене обдурити. Що ж, рахунок тридцять один на користь порядних ужгородців. Ну, не все так погано в нашому місті.
Не все так погано у їхньому місті. Цікаво, як було б в Ірпіні. Найприкріше, дітки, в цій історії, що підвели саме школярі.
Тоді, коли до них підійшов нібито сліпий і просив обміняти гроші, голос совісті тихенько говорив до них, але вони заглушили його. Запам'ятайте, дітки, той, хто не слухає своє сумління, свою совість, втратить все. Втратить друзів, втратить справжню сім'ю, втратить здоров'я, втратить мир, щастя, близькі відносини з самим Богом. Саме про це сказав апостол Павло в своєму листі до молодого служителя Тимофія. Цей наказ передаю тобі, сину Тимофій, згідно з пророцтвами, що були раніше про тебе сказані, аби ними боровся доброю боротьбою. Як? Маючи віру та добре сумління, яке дехто відкинув і відпав від віри. Сьогодні, дітки, коли повернетеся додому, підійдіть до тата чи до мами з проханням. Тато, мамо, навчіть мене чути голос совісті. Амінь.